Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо про питання розміщення іноземних військ в Україні як гарантії безпеки тривалого миру. Мій співрозмовник на сьогодні – дипломат, надзвичайний та повноважний посол України, постійний представник України при ЄС у 2008-2010 роках Андрій Веселовський. Пане Андрію, вітаю.
Доброго дня.
Сьогодні маємо президент Франції Макрон у Польщі, де з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском вже обговорили питання стосовно розміщення миротворчої місії в Україні. На ваш погляд, основне, що ми маємо на сьогодні, вже є відповідь, і наскільки це важливо для України, і взагалі ці миротворці можуть бути гарантіями безпеки, тому що членство НАТО, всі сказали, що сьогодні нам не світить, і оці миротворці чи можуть бути гарантіями безпеки, якщо, наприклад, буде заморозка війни?
Почнемо спочатку. Президент Макрон вперше висловив думку про те, що миротворці з європейських країн можуть бути в Україні майже рік тому. Було, якщо я не помиляюсь, в лютому, чи в січні, чи в лютому цього року.
В лютому місяці, так.
Лютому. І після цього був загальноєвропейський, ну не загальноєвропейський, більшість країн сказали, що це неможливо, про це не варто говорити. Декотрі з країн сказали, що можливо, але треба думати. Далі ця ідея знову поверталася в ефір в тих чи інших обставинах і поступово до неї стали звикати. До всього хорошого і до всього поганого людина звикає. І тим більше, що ситуація в Україні не поліпшилася з того часу, а погіршилася. І говорячи про миротворців, французи, а також інші європейці, які їх так чи інакше підтримують, фактично говорять про те, що десь вони мали би стати, щоб Росія далі не рухалася, далі не сунулася на захід. Чи ця ідея є зрілою, чи вона є реалістичною? Вона є реалістичною тільки за однієї умови, якщо з нею погодиться Російська Федерація, якщо вона визнає ці війська як миротворчі, і якщо вона укладе певні, так би мовити, домовленості про параметри дії цієї групи військ на території України. На сьогодні в цьому є великі сумніви. Насамперед тому, що цю територію, де хотіли би розміститися війська, Російська Федерація вважає своєю власною. Вона її оголосила своєю власною. Ну і потім вона не збирається, і це говорить і президент Російської Федерації, і всі його підлеглі. Росія не збирається припиняти бойові дії, поки не будуть виконані так звані стамбульські умови. Ми знаємо, про що йдеться, про віддання територій, про зміну режиму фактично, і роззброєння України і так далі, і так далі. Тобто тут дуже багато але для того, щоб говорити, чи можлива ця місія. В теорії вона можлива. Завтра в Кремлі відбувається державний переворот, приходять до влади тверезі люди, вони відводять війська якоюсь мірою кудись якось, і з'являється європейська місія, яка буде гарантувати цей мир. Ну і останнє, що дуже важливо, 40 тисяч людей, причому американці називали цифру 100 тисяч людей, на 1000 кілометрів фронту – це величезні, величезні витрати. Для того, щоб завести, розташувати, розмістити на цій тисячокілометровій лінії 40 тисяч людей, потрібні місяці і потрібні мільярди. Причому не один, не два, не три. Ці всі війська живуть і діють за правилами, як в своїх країнах перебування. А там інші зарплати, там інші витрати, там інше забезпечення і так далі, і так далі. Так що на сьогодні ідея як ідея непогана, чому б ні, але дуже багато складових, і чи їх серйозно вже хтось розробляє, чи хтось це розраховує, складно сказати. Ну і останнє. Українська сторона, вперше почувши цю ідею від президента Макрона, сказала, нам це не потрібно. Потім українська сторона трошки оговталася і сказала, це непогано, але це неможливо, тому що тоді половина країн НАТО одразу припинить нам допомагати. Який зв'язок тут я не розумію, але так було сказано. Потім пройшло ще кілька часу і дійшли до тями остаточно і сказали, ну так, звичайно, якщо це станеться, це ж дуже хороша гарантія, ми цілком з цим згодні. Ось така ситуація. Коли ви говорите, що президент Макрон приїхав до прем'єра Польщі, то ми не повинні забувати, що у прем'єра Польщі в складі його коаліції є ще чинний спікер парламенту і чинний міністр оборони. Обидва жорстко і однозначно сказали, що ніяких польських військ на українській території розміщувати вони не хочуть.
Але ж ми попередньо з вами спілкувалися, і ви зазначили, що Дональд Туск уже за результатами зустрічі з Макроном зазначив, що він повністю погоджується з пропозицією президента Франції Макрона.
Якщо від технічних питань, там 40 тисяч буде, 100 тисяч чи півмільйона, якщо просто як політичне рішення, тобто пропозиція Макрона надіслати війська в Україну, і вона, ну, принаймні в політичному сенсі, вона ж допомагає все-таки Україні, вона посилює її позиції чи ні, чи повністю це питання нічого не вирішує взагалі?
В деяких країнах те, що говорить прем'єр-міністр, всі міністри виконують. В деяких, наприклад, в Польщі, в коаліційному уряді, якщо міністр оборони скаже «ні», то або коаліція розвалиться і Туск перестане бути прем'єр-міністром, або Туск змушений буде з ним погодитися. Отже, поки що суть не в тому, чи політично Туск згоден з пропозиціями Макрона, а чи уряд Туска в широкому сенсі цього слова підтримує таку пропозицію. Сьогодні, я не знаю з яких причин, про це міністр оборони не говорить, і не говорить про це і спікер парламенту, але обидва достатньо впливові особи і керують фракціями, щоб заблокувати таке рішення. Так що поки що, повторюю, це тільки обговорення задля обговорення.
Зрозуміло.
Воно дуже далеке.
А стосовно трансформації української позиції, позиції української влади, сьогодні в виданні «Політико» саме віце-прем'єрка Стефанишина зазначила, що Україна нарешті готова обговорювати розміщення іноземних військ на своїй території. На ваш погляд, ця трансформація, чому вона відбулася? Ми просто не в тому стані, аби зважати на щось інше, на іншу допомогу? Чи чому?
Справа в тому, що в важкий, суворий і відповідальний період керувати державою потрібно мати відповідну підготовку, якісну інформацію і, головне, зворотний зв'язок. Тобто треба комунікувати з суспільством, треба комунікувати з іншими гілками влади, з тим же парламентом, наприклад, з іншими партіями, які теж представляють якусь частину населення і так далі. Тоді виробляється консолідоване рішення, не треба поквапливо відповідати «нєт». І також варто було би запитати і Збройні сили, і так далі, і так далі. Не завжди в нашому варіанті, в українському, ось такий Клопітливий, але необхідний процес відбувається.
Угу.
Інколи ми дуже швидко відповідаємо і дуже влучно. От, наприклад, відповіли тому ж самому Орбану, що він би краще позвонив, ви знаєте, з якого приводу. Значить, Орбан сказав, давайте зробимо перемир'я, а ми йому відповіли дуже швидко, через півгодини, ви ще порадилися б з Асадом, чи робити нам перемир'я. Чи треба було так говорити? Так говорити було не треба, тому що треба було би сказати, наприклад, які у вас повноваження, хто вам це доручив, чи ви це погодили з іншою стороною, запитати.
Ну так, я зрозумію, що ви маєте.
І тоді ми були би хороші, а погані були би ті. А так виявилося,
А так даємо привід сказати, що...
що ми підставилися. Ось. І мені здається, що з миротворцями, з цими тисячами майбутніми була така ж сама історія. Задля того, щоб швидко і влучно відповісти, ми не продумали, як реально на це треба реагувати.
Зрозуміло. Тобто, фактично, зараз питання в активній стадії розмов, а ми тільки готуємось, можливо, знову ж таки у себе обговорювати. Зрозуміло. Ви зазначили, що нічого не буде, якщо Росія буде проти, а вона буде, звісно, проти. Але ж ця ідея миротворців, європейських саме миротворців, це ж така ідея, яка подобається команді Трампа. Принаймні, Джей Ді Венс, який буде віце-прем'єром, віце-президентом у адміністрації Трампа, він напередодні голосування зазначав, він тоді виклав цей план, і один з пунктів – це демілітаризована зона, і цю демілітаризовану зону заповнюють саме європейські війська. Там мова йшла про британців, але загалом про Європу. Тобто і взагалі Європа повинна взяти тягар війни в Україні на себе. А якщо, наприклад, ми будемо за, Європа буде за, Трамп гіпотетично буде за, змусити Росію все рівно нереально.
Тут ми підходимо до важливого питання. А чи може Трамп якимось чином примусити Кремль погодитись з цією пропозицією? Ми бачимо, що загалом то у нього важелів немає. Власне, сьогодні один важель з'явився, і цей важель називається відступ. Трамп сьогодні оголосив, що йому не подобається, що далекобійна зброя українська пропадає на російську територію. Атакамс не повинні летіти. І це, він каже, дуже погана ідея президента Байдена. І я проти цього. Ось і важіль з'являється відступити. Він обіцяє Путіну таким чином, що ми, коли я тільки прийду до влади, оце відмінимо. Значить, і ти чимось так, тобто поступайся. Значить, Впроваджується в життя найгірший сценарій, про який говорили, а саме коштом України задобрювати Російську Федерацію.
Зрозуміло. Тобто лише так виходить, да?
Поки що так.
Повертаємось знову ж таки до ідеї розміщення військ європейських в Україні. Не всі в Європі сприймають це позитивно, навіть на сьогодні. Та ж Німеччина, яка фактично фінансово найбільший наш партнер в Європі, але все-таки діючий канцлер Шольц, він проти передачі далекобійних ракет і категорично проти навіть миротворчої місії, ну тобто, щоб німецькі солдати були на території України. На ваш погляд, на початку року, у лютому місяці, в Німеччині плануються позачергові вибори. Зазначається, що більш за все Шольц може їх програти, і канцлером Німеччини стане Мерц, Фрідріх Мерц, який набагато більше хоче допомагати Україні, принаймні сьогодні на словах. Чи може Німеччина за його, якщо він стане канцлером, і ХДС, ХСС створять коаліцію, все-таки змінити позицію Німеччини, і тоді до Франції і, можливо, Польщі приєднається ще одна впливова країна в цьому напрямку? Ну, такий, знаєте, веймарський трикутник, тому що, да, є такий веймарський трикутник, де ці три країни приймають участь, і, здається, цей формат і розглядається як таке ядро допомоги Україні. Тобто Німеччина після виборів чи приєднається до цього напрямку, чи ні?
Якщо хто і приєднається радо і обов'язково, то це британці. Тепер щодо німецького варіанту. Для німців поставити свої чоботи на територію СССР, який їх побив, дуже-дуже складно психологічно, і чи варто нам їх ламати і запрошувати аж так з усієї сили? Можливо, і не варто. Можливо, якби в цій фантастичній місії були, скажімо, Польща, Британія, Франція, Голландія, Італія.
Північ Європи ще можна, так?
Пройшло би півроку, і німці б сказали, о, їм не болить. Може, і ми давайте якийсь взводик відправимо, або якусь спостережну місію, умовно. Тобто в таких серйозних речах діяти буром, ломом не варто. Німці і так зробили колосальну еволюцію, надавши нам леопарди, якими ми б'ємо, і надавши нам серйозні гаубиці, якими ми стріляємо по російській території.
Отже, це вже є, цей факт є. Вимагати від них сьогодні більшого не варто. Тепер другий момент. Ви сказали, Фрідріх Мерц переможе. Так, він переможе, але він не отримає одноосібного парламенту. Він буде з кимось домовлятися.
Ну так, коаліція.
А якщо він буде домовлятися з тим же соціал-демократами, з тим же Шольцем, чи той не заблокує таке рішення? Напевно, заблокує. Звичайно, якби у нього вистачило голосів об'єднатися з зеленими, наприклад, і та ж Анна-Лена Бербок буде міністром, умовно сказати, закордонних справ, то чому ні? Ще одна халепа, що в Німеччині нікуди не ділися крайньо ліві і крайньо праві. Вони теж можуть сказати своє фе.
Ну, вони потраплять, принаймні, до парламенту, це точно.
Так, нікуди і нікуди німці не будуть діватися. Краще німців поставити в цій ситуації фантастичній, краще їх поставити в становище таких, яким не довіряють, які ще не дозріли, які ще, ну, молоді, ну, вони слабаки, ну, куди же? І тоді німці самі скажуть, як? Ми найбільша країна Європи, ми найпотужніший, так би мовити, механізм, і нас там нема, будуть вирішувати без нас. Ну, значить, наш бізнес не буде брати участь в реконструкції. Ну, це не піде. І це може подіяти краще, ніж якщо ми будемо довбати їх весь час одне й те, чого вас там нема, чого вас там нема.
Зрозуміло. Тобто ви вважаєте, що ядро це буде Франція, якщо це буде взагалі.
Так.
Франція, Британія, Польща і, можливо, Північна Європа.
І, можливо, хтось там додасться, чому б і ні.
Ну, ще країни Балтії, здається, також будуть приймати. Ну, вони не дуже великі, мають невеликий військовий потенціал, але все-таки як доповнення.
Захоче Північна Македонія, хай присилає 5 спостерігачів. Чому ні? Ми свого часу Північну Македонію врятували, надіславши її вертольоти в 90, по-моєму, другому році. І чому б їм не відповісти аналогічно?
А загалом ці кроки, які зараз Європа намагається зробити, чекаючи, що Трамп вже ось-ось отримає свої офіційні президентські повноваження. На ваш погляд, вони не запізно робляться і взагалі вони матимуть якийсь результат? Окрім миротворців, це також і збільшення військової допомоги, про яке говорять, але яке ніяк не розпочнеться, і все таке інше. Тобто, як переляк це виглядає вже який тиждень європейців, перемога Трампа і, можлива погані домовленості стосовно України.
Згоден. З одного боку, це може бути так би мовити, пас Трампу. Ну, бачите, ви ж запропонували таку ідею, і ми її підхопили. Ми не проти вас, ми разом з вами. Отже, не наїжджайте і не вимагайте чогось більшого. Ми вже тут, ми вже готові. Як тільки ти, Дональде, переконаєш свого друга Володю, що він повинен зупинитись, то ми зразу під'їдемо зі своїми військами і там станемо. Чому б ні? Якщо будуть гарантії від вас обох, ми так. Тим більше, що все це тільки на словах. Ніхто ще не заводив машини, ніхто не роздавав сухпайки, і ще не маршрути не прокладені, і місця не позначені. Так що це все поки що добре, що воно є, хоч так.
Зрозуміло. Стосовно Шольца хотів ще за вас запитати. Сьогодні він заявив, що я буду продовжувати комунікувати з Путіним. Так, це не має... Чому? Тобто його фраза, так, це не має сенсу, так, це все таке інше, але це треба все рівно робити. Що це за політика і до чого він прагне взагалі?
В Європі є одна бацила незнищенна, проклятуща, здоровенна, називається вона Орбан. Вона вкусила Фіцо і з'явився Фіцо. Тепер, схоже, ця бацила пролазить в Німеччину і кусає там Шольца. Це, даруйте за такий пасаж, не зовсім дипломатичний.
Ну, але він відповідає дійсності.
А по суті так воно є. Суть в тому, на жаль, що опити громадської думки не показують соціал-демократам на чолі з Шольцом хороших результатів на майбутніх виборах. Ті 12-13%, які нібито їх підтримають, вони не зростають. Що Шольц зараз не робить, з'їздив в Київ, позвонив Путіну, там висловився щодо Близького Сходу, там більш-менш так категорично, але нічого не змінюється. Чому? Тому що ситуація економічна і внутрішньополітична в Німеччині не на його користь. Можливо, це ще одна спроба відіграти собі відсоток другий, тому що, сказавши, що він знову буде говорити Путіну, він, можливо, помилково, не треба було такого говорити, сказав, я знаю, що толку не буде, але я все одно позвоню.
Ну так, от це ж...
Ну то чого ж, даруйте, політик.
Ну так, тобто я буду це робити, але це ні до чого не призведе. Тоді навіщо?
Так, ну так.
Зрозуміло, тобто це передвиборче якби намагання Шольца щось змінити для себе всередині Німеччини, так виходить.
Так.
Зрозуміло, ви згадали бацилу Орбана.
На жаль,
Питання таке, Орбан був у Трампа, там говорив про Україну, потім зразу ж телефонує Путіну, заїде до Ердогана чи зателефонує, і, як зазначається, можливо, навіть до лідера Китаю Сі Цзіньпіна, і все стосовно України. Ну, до України він також намагався щось там, нібито щось там пропонувати. Тобто Трамп показує, що Орбан буде якби його, я не знаю, рупором, правою рукою стосовно українського питання в Європі, так виходить? І наскільки для нас це велика загроза?
Рупором можливо. Знаєте, Трампові зручно мати людей, які готові на все і готові міняти свою думку, готові продавати, як кажуть, рідну маму, аби подобатись начальнику. Свого часу, ви пам'ятаєте, він обрав віце-президентом Джей Ді Венса. Того Джей Ді Венса, який його називав нацистом, негідником, і який про нього говорив дуже-дуже багато поганих речей.
Так, Гітлером там і все таке інше.
І загалом то фактів. А потім виявляється, що він його взяв собі віце-президентом, тому що той повністю відмовився від свого «я». Той втратив свою суб'єктність, став ганчіркою, якою Трамп може витирати тепер будь-що. Така сама друга ганчірка на європейському а відтинку це Віктор Орбан. І такі люди потрібні, чи такі особи, чи такі, ну, як сказати, створіння такі потрібні. Вони вигідні. Ти сам почнеш щось висловлюватися проти європейців, європейці об'єднаються і скажуть: ну-ну-ну-ну-ну, чекайте, займайтеся вашими Сполученими Штатами. А тут є троянський кінь, і ось цей кінь готовий, треба іржати, буде іржати. Треба гавкати, буде гавкати, незважаючи на те, що він кінь, і так далі. Ось що таке Віктор Орбан, і дуже шкода, що Європа проспала цей процес. Віктор Орбан став таким не вчора. Віктор Орбан був таким вже 6-7 років тому. І про Крим він тоді висловлювався дещо двозначно, і депутати його туди їздили, і так далі. Тобто все це було. Але десь так не звертали уваги або думали, ну пограється, пограється і зупиниться. А
Ну, що там тої Угорщини, а виявилося ось так.
воно ж не зупиняється, тому що він вже себе забруднив дуже суттєво і вже брудніше бути не може. Тому пішов, іде далі, і далі, і далі.
Зрозуміло. А на ваш погляд, вплив Орбана зменшиться з 1 січня, коли Угорщина втрачає головування в Раді ЄС, чи ні?
Угорщина не зробила в Раді ЄС того, чого хотіла За часів головування Орбан намагався реально пересварити європейців і зробити таку собі політичну коаліцію на основі співробітництва з деякими правими партіями в різних країнах. Наприклад, він хотів італійців привернути на свій бік, він об'єднався в одну політичну групу з французами, з нідерландцями, але ці всі праві, вони європейці насамперед.
Французьких правих також.
А Орбан продажна фігура, а не європеєць. Більше того, він же завжди каже, що Брюссель – це не негідники, Брюссель – це колонізатори, і ми проти Брюсселю.
Так.
Отже, він себе не ототожнює з Європою, з європейцями, а вони ототожнюють. Вони при всіх своїх декотрих правих і несподіваних точках зору і поглядах, вони за єдину Європу. Вони знають, що Європейський Союз – це єдиний спосіб врятуватися в цьому світі, який стає все більш і більш конкурентний, більш і більш складний. І якщо Європа не буде цілісною і більш об'єднаною, кожного поодинці з'їдять. Тому що в якомусь Пакистані сьогодні разом з Індонезією більше людей, ніж у всій Європі.
Ну так.
Ось, тому Орбану це не вдалося. Він наробив трішки шуму, наробив трішки піару, але і більшість заходів не проходило в Будапешті, крім одного. І більшість пропозицій, які він висував, не пройшли. І два пакети санкцій були за цей час прийняті, незважаючи на його опір. Так що ця його гра не вийшла.
Зрозуміло, що ж, дякую, пане Андрію, за таку розмову. Було приємно почути вашу думку. Також дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами. На все добре.